Путіна в Росії можуть усунути. Стало відомо, хто міг би це зробити. Більшість російської еліти хотіли б повернути усе назад або хоча б пом'якшити узаємовідносини з Європою і Сполученими Штатами. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російського диктатора Володимира Путіна можуть усунути в країні-агресорці Росії шляхом палацового перевороту. Більшість російської еліти хотіла б повернути усе назад або хоча б пом'якшити узаємовідносини з Європою і Сполученими Штатами. Про це сказала політичний аналітик Ольга Курносова у інтерв'ю. Як ми пам'ятаємо з маршу Пригожина, режим зовсім не такий стійкий, як може здатися на перший погляд. Якщо в клану, що переміг, з'явиться бажання і можливості, то змінити Путіна шляхом палацового перевороту завжди можливо. Що має статися, щоб таке бажання перемогло? Перш за все, клан має розуміти, що ніхто не чинитиме опору, якщо вони поставлять свою людину, або в умовах посилення одного з кланів усі інші зможуть домовитися про наступника і нові правила гри, сказала Курносова. Вона зазначила, що в Р Ф можуть вестися такі таємні переговори про можливість усунення Путіна. У чому мають полягати ці нові правила гри? Більшість російської еліти хотіла б повернутися, хоча, зрозуміло, безпосередньо у ситуацію до двадцять четвертого лютого двадцять другого повернутися неможливо, або хоча б пом'якшити взаємовідносини з Європою і Штатами. Цього хотіли б буквально усі. Тож якщо такі таємні переговори вестимуться і вдасться досягти домовленості, усе можливо, сказала вона. Аналітик додала, що в історії вже були схожі випадки. Зрештою, в історії є приклади. Коли закінчувалася Друга світова, представники німецької еліти вели таємні переговори з представниками країн антигітлерівської коаліції, насамперед зі США та Великобританією, щоб усунути Гітлера та завершити війну інакше. Тож я не виключаю, що і сьогодні за певних умов подібні переговори цілком можуть відбутися, зазначила Курносова. А як раніше повідомлялося, Путін раптово й сам заговорив про свого наступника і кандидатів. Російський диктатор зазначив, що може бути кілька кандидатів, щоб у народу був вибір. Також раніше повідомлялося, що тема наступника була табуйована в російській політиці досить давно, а попередні президентські вибори, здавалося, поставили крапку у цьому питанні. Щоправда, в Росії складна ситуація, за якої табу на наступника не заважало фактично елітам жити у логіці транзиту влади.